Праця людей узимку. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Хочу вам цікавенького сьогодні розказати. А яку добру справу ви б хотіли зробити взимку? Можливо, допомогти дорослим або підгодувати тваринок. Якщо всі люди будуть дбати про природу і допомагати одне одному, то навіть найхолодніша зима стане теплішою від добрих справ. Цей хлопчик очищує доріжку від снігу. Ви знаєте, як важко пересуватися коли багато снігу. Тому люди беруть лопати й розчищають шлях. А ось дівчинка годує оленят сіном. У лісі взимку важко знайти їжу, і люди часто допомагають тваринам, а ви теж можете зробити щось добре для природи. Погляньте, як хлопчик складає дрова, а дівчинка йде до каміну з ними. Узимку в добій мівках потрібно підтримувати тепло, тому дрова дуже потрібні, а ви колись допомагали дорослим із дровами. А ось хлопчик посипає доріжки піском, щоб люди не послизнулися. Узимку доріжки дуже слизькі, і якщо про них не подбати, можна впасти та забитися. Погляньте, як цей хлопчик очищує вікно від відґворульок. Якщо їх не прибрати, вони можуть впасти і наробити біди. Була рада всіх бачити, до нових зустрічей.